Zip-файл YouTube. Давненько не бачились з вами. Сьогодні мова піде про круту і продуктивну відеокарту з далекого 2013 року. Так, цій старушці вже майже 10 років, але вона ще на багато чого здатна. Запрошую вас до перегляду цього відео, і в ньому вас очікує невеличкий сюрприз. Я проведу на своєму каналі конкурс і розіграю цю відеокарту серед вас, моїх підписників. Тому дивіться це відео до кінця, умови конкурсу будуть оголошені в цьому ролику. Ну а тепер давайте детальніше оглянемо цей графічний адаптер, я розкажу його передісторію, ми подивимось, на що вона здатна в сучасних реаліях, ну і перейдемо потім до умов розіграшу. Це у нас така двохслотова трьохвентиляторна відеомапа від NVIDIA GeForce GTX 780 в виконанні від вендора ZOTAC. Модель у нас AMP Edition, має три таких кольорових помаранчевих кулера, залізний кожух. Давайте перевернемо, глянемо, що у нас тут. Подивимось детальніше на стікер. ZOTAC GTX 780 AMP Edition на 3 ГБ 384 біта GDDR5 пам'яті. У нас є 4 порта відеовиводів, це 2 DVI, HDMI та DisplayPort. Також присутні роз'єми для додаткового живлення 6 плюс 8 пін. Графічний адаптер споживає багато електрохарчування, тому для нього потрібен досить потужний і хороший блок живлення, мінімум ватт на 500. І не якихось китайських ватт, а нормальних якісних брендових. Що я можу сказати про цю відяшку? Дата релізу її була в 2013 році, сьогодні 2023 рік. Вона дожила до цих складних часів, я її вже перевіряв, ганяв тестами, бенчмарками, але ми на них ще подивимось з вами разом. Вона підтримує SLI, бачите, у неї є два конектора під SLI міст. Продуктивність її до сих пір лишається на досить високому рівні. І давайте тепер розкажу вам її невеличку передісторію. Відяшку мені заслав мій підписник з ніком Dog із мого телеграм-каналу. До речі, можете підписатись, посилання теж буде в описі до відео. Він її виставив на продаж, вона у нього лежала декілька місяців. До речі, розпакування її теж є у мене на каналі, тому можете перейти глянути. Так ось, цінник стояв більш-менш адекватний, і він вирішив, щоб вона у нього не лежала, не займала місце, Відправити мені за донат на ЗСУ. Він попросив всього-навсього відправити в якийсь благодійний фонд 1000 гривень, і за це він мені пришле відеокарту. Я це зробив, відправив гроші Сергію Стерненко на дрони, відеозвіт відправив підписнику, він мені надіслав відеокарту. Я вже з нею трошки побавився, потестував, пограв декілька ігор, ніяких косяків я за нею не помітив. Вона працює справно, не перегрівається, добре, що попередній власник її обслужив. Температури для таких гарячих відяшок в районі 80 градусів в закритому корпусі – це норма. І в сьогоднішньому відео я навіть не хочу її розбирати, дивитись, що там всередині, бо і так все зрозуміло, що все гаразд. Зі слів попереднього власника, термопаста там стоїть свіжа, мають бути нормальні термопрокладки. Підписник надихнув мене на створення такого відеоролика з елементами благодійності, де ми розіграємо цю відеокарту. Але про це трошки пізніше. Ну а тепер давайте перейдемо до характеристик, подивимось GPU-Z і вияснимо пізніше, на що вона здатна. І так, у нас графічний адаптер Nvidia GeForce GTX 780, GPU GK110, це покоління Kepler, техпроцес 28 нанометрів, як я й казав, дата реліза 2013 рік, вендор у нас Zotac, на борту 48 растрових, 192 текстурних конвеєра, 2304 уніфікованих шейдерних блоки. Підтримку DirectX GPU-Z нам показує 12, але з функціями DirectX 11. Пам'яті у нас 3 ГБ GDDR5 від Samsung, широка шина в 384 біта, пропускна здатність 298 ГБ на секунду, частота ядра 1006 Mhz, частота пам'яті 1552 МГц. Ядро буститься до 1059 МГц. Підтримуються у нас різні технології та API, це CUDA, Direct Compute, PhysX, Vulkan, OpenGL 4.6, ну і так далі. На цьому ми з характеристиками відеокарти закінчимо і перейдемо до тестового стенду. Це буде мій основний ПК, робоча станція від Dell T7500 з процесором Intel Xeon X5650, котрий має TDP 95 Вт, сокет 1366, техпроцес 32 нанометри, кеш третього рівня 12 МБ, частота ядер 3,06 ГГц, 6 ядер, 12 потоків. Оперативних спогадів у нас аж 24 ГБ, DDR3, працюючий на частоті 1333 МГц в трьохканальному режимі. Нічого надзвичайного, все по стандарту. Windows встановлена у нас на SSD диск від Samsung модель 850 на 120 ГБ, Windows 10, Home Edition. Ігри я запускаю з терабайтного жорсткого диска ноутбучного формату. І саме головне, для такої продуктивної відеокарти нам треба досить потужний блок харчування. В даній робочій станції це Dell на 1,1 кВт. Він повністю задовільнить запроси по харчуванню цього графічного адаптеру. Ну що ж, перейдемо до бенчмарків і тестах в іграх. Не звертайте уваги на мій порепаний життям монітор LG, котрий намалював собі вже три полоски і думає, що він Adidas. І першим бенчмарком у нас виступить Heaven версії 4.0. Пресет якості у нас Ultra, теселяція виставлено на Extreme. Роздільна здатність екрану у нас 1920 на 1080, включено восьмикратне згладжування. І по проходженню теста ми маємо такі значення. FPS у нас 54,9, рахунок 1383 бала, мінімальний FPS був 17,2 і максимальний 122. Наступним на черзі буде бенчмарк Superposition. Вибираємо пресет 1080p High API DirectX. В кінці ми отримуємо такий результат: 5305 балів. Мінімальний FPS був 31,57, середній 39,68 і максимальний 48,68. Максимальна температура на GPU була 79 градусів, що для такої гарячої штучки абсолютно нормально. Basemark GPU. Запустимо офіційний тест на вулкані, так як відеокарта підтримує даний API, з якістю контента Medium. Бенчмарк у нас пробігає дуже швидко, і в підсумку ми маємо 38 883 бали. Середній FPS 389, мінімальний 208 і максимальний 823. Ну а тепер проженемо його ще раз, але виставимо API DirectX 12. Хоча офіційна наша відеокарточка це не підтримує, але деякі функції все ж таки працюють. Якість контенту так само Medium. Тест пройшов успішно, по закінченню ми отримуємо 38 679 балів, що трішки менше, ніж на Вулкані, середній FPS 387, мінімальний 222 і максимальний 723. Наступним запустимо дефолтний 3D Mark Time Spy, демо-версія зі Steam. По проходженні отримаємо загальний рахунок в 2871 бал, бали CPU 3454, бали графіки 2788. Ну а тепер давайте перейдемо до ігор. Почнемо з класики Half-Life 2. Нативна роздільна здатність екрану 1080p і самі максимальні налаштування графіки, згладжування 16XQ CSAA, анізотропна фільтрація 16X і вмикаємо ефекти Bloom. Гра досить стара, але від того не перестає бути цікавою. На екрані у нас майже завжди більше 200 FPS. Якихось критичних просідань я не помітив, і тому пробігти цю класику з комфортом і самими високими налаштуваннями можна без проблем. Half-Life працює досить бадьоро. Наступна гра Tomb Raider 2013. Роздільна здатність екрану 1920 на 1080 точок, вимкнена вертикальна синхронізація і виставлений найкращий пресет якості. Анізотропна фільтрація 16X, промальовка волосся, згладжування, все включено. Запустимо тест продуктивності. І по проходженню отримуємо такі результати: мінімальний FPS 56, максимальний 102 і середній 77,8. Побігати за потну Ларку на максимальних налаштуваннях в грі 2013 року можна із задоволенням.
Звісно, можна спробувати пограти в більш сучасні ігри цієї серії. Класика, Сталкер. Ні в чому собі не відмовляємо, включаємо повне динамічне освітлення, максимальні налаштування графіки, йдемо в додаткові, викручуємо всі повзунки праворуч, включаємо всі ефекти і насолоджуємось грою. На екрані у нас майже завжди більше сотні FPS. Бувають просідання до 80 і дуже рідко до 60. Але це в тих моментах, коли бувають якісь підгрузки чи скрипти. В іншому ігра працює ідеально. Ну давайте запустимо щось важче та сучасніше. Resident Evil 3 Remake, правда, демо-версія. Налаштування графіки у вас на екрані. API DirectX 11, роздільна здатність екрану 1080p. Всі інші налаштування можете глянути на паузі. Більшість ефектів ввімкнено, деякі налаштування стоять на високих. Мінімальний FPS, що я бачив на екрані, був 38 кадрів, але в цілому на вулиці тримається від 40 до 60. Вбивати орди Z-патріотів можна з досить непоганою графікою, навіть в такій досить сучасній грі. На жаль, Резиденти Village та четверта частина ремейку не запустились, бо вони вже потребують 12 DirectX. А як ви могли зрозуміти, наша відеокарта його підтримує тільки частково, тому ці дві просто крашились і не запускались. Наступна гра на черзі теж потребує 12 DirectX, але вона запускається і на цій відеокарті. Це Cyberpunk 2077. Роздільна здатність екрану так само Full HD і самі мінімальні налаштування графіки. Вимикаємо все, що можна вимкнути. Відмальовується у нас трішки більше 30 FPS, але бувають часті просідання до 20 і навіть нижче. Ну, я скажу, що в Cyberpunk пограти можна, так як я його проходив на іншій відеокарті RX 550 на 2 ГБ в роздільній здатності 720p і з куди меншим значенням FPS. Це не завадило мені насолодитись сюжетом. Груха прикольна, і на GTX 780 пограти в неї можна.
Ще одна дуже крута гра зі старих часів — це Fallout 3. Виставляємо ультра налаштування графіки в роздільній здатності екрана 1920 на 1080. Всі ефекти у нас включені, дистанція від мальовки максимальна. І хоча я пробував відключати вертикальну синхронізацію, все одно ми впираємось в якийсь лок кадрів. Майже завжди у нас 60 FPS з рідкими просадками трішки нижче. Але пройти цей шедевр на максимальній графіці цілком можливо. Fallout One Love. GTA 5, налаштування графіки у вас на екрані, API DirectX 11, Full HD розмір екрана, включена чотирьохкратне MSAA згладжування, деякі налаштування поставлені на Very High, деякі налаштування поставлені на високі, анізотропна фільтрація 16-кратна, ну все інше можете роздивитись на екрані. Ігровий тест, коли летить літачок, котрий буде всіх бомбить.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Показує нам в районі 70 FPS. Коли вже починається пригода в машині, показник кадрів в секунду може просісти трішки нижче, особливо якщо є якісь вибухи, пошкодження, стрілянина. І в кінці заїзду, коли вибухає вантажівка з пальним, я бачив просадки до 45 FPS. Але це цілком грабельно, і в GTA 5 на цій відеокарті можна пограти із задоволенням. Бенчмарк гри World of Tanks. Ультра пресет графіки, роздільна здатність екрану 1080p, звісно, без рейтрейсингу, так як ця відеокарта вже занадто для нього стара. В самому важкому місці бенчмарка я бачив просідання до 63. Весь інший час показник FPS у нас тримається від 70 і вище. Робити пробиття противника можна без проблем. При досить гарній графіці. Можна сказати, що GTX 780 – це відеокарта для гри в танки на максималках.
І по проходженню бенчмарка ми маємо 15 703 бала, що є дуже хорошо. Ну і остання на сьогодні буде гра на тесті, це Counter-Strike Global Offensive. Налаштування графіки не кіберспортивні, поставимо все по автомату, восьмикратне MSAA згладжування, вертикалку ми відключаємо, ну йдемо на мапу для тестування ігрових можливостей. Майже завжди у нас більше 100 FPS, і тільки в диму маємо просадки, але менше 36 кадрів в секунду я не помітив. З такими результатами, я думаю, можна спокійно йти в онлайн і роздавати хеди неприятелям. Ну що ж, з тестами ми на сьогодні закінчили. Давайте зробимо якісь висновки по цій відеокарті, а далі перейдемо до умов конкурсу. Nvidia GTX 780 – продуктивна відеокарта. Навіть сьогодні вона тягне багато яких ігор, причому на досить хороших налаштуваннях. Мінус – це те, що Nvidia припинила підтримку драйверами цього графічного адаптеру. Останні на сайті це версія 474.30. Стара насправді версія, і більш нових драйверів на відяшку виходити не буде. Ще один нюанс використання її – це підтримка API DirectX. Хоч формально нам пишуть, що вона підтримує 12-ту версію, але по факту це функціонал 11-го Директу. Тому самі сучасні ігри, такі як Resident Evil Village чи Resident Evil 4 Remake, вже на ній не запускаються. І самі нові тайтли, котрі будуть виходити, котрі будуть потребувати 12-го Директу, на ній працювати не будуть. Хоча якщо в ці ігри завезуть підтримку Vulkan, то можливо на GeForce GTX 780 вони ще будуть якось йти. Ну і останній, не самий приємний нюанс цього графічного адаптера – це його TDP і відповідно енергоспоживання. Це аж 250 Вт. Мінімально рекомендуємий блок живлення, як пише нам сайт TechPowerUp, це 600 Вт. Бачите, я навіть помилився, сказав на початку відео, що достатньо 500, але ні, сайт нам каже 600 Вт. Вона досить прожерлива, тому має аж два з'єднувача для живлення, 6 пін та 8 пін. Ну і зроблю попередження для того, хто виграє цю відяшку в конкурсі. Попіклуйтесь про хороший харчувальник для неї.
В цілому, по продуктивності вона мені дуже сподобалась. Можна пройти багато ігор на хороших налаштуваннях. Так, це будуть тайтли минулих поколінь, але у вас буде майже максимальна графіка всюди. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до умов конкурсу. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам треба буде зробити декілька простих дій. Перше, це підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Також поставити вподобайку у цьому відео, написати будь-який коментар під цим роликом. І головна умова конкурсу, щоб це був не просто подарунок якійсь випадковій людині, а щоб ми змогли зробити благо для нашої країни. Я попрошу вас внести донат від 100 гривень за посиланням, що я лишу в описі до відеоролика, а також в закріпленому коментарі. Всі гроші з цих донатів я відправлю на ЗСУ. Звітність обов'язково буде трошки згодом. Буде це якийсь благодійний фонд чи окрема допомога якоїсь бригаді, я ще не знаю. Подивимось, яку суму ми зможемо назбирати. І так, донат від 100 гривень за реквізитами, обов'язково напишіть свій нікнейм або ім'я, і в повідомленні донату також обов'язково напишіть «Приймаю участь» або «Приймаю участь у розіграші відеокарти». Ви можете зробити декілька донатів по 100 гривень або один від 100 гривень і вище. Після того, як ви відправите свій донат чи донати з повідомленням «Приймаю участь», вам ще треба буде заповнити Google форму, в якій треба буде вказати ваш нікнейм або ім'я, яке ви писали на сервісі Donatello, кількість донатів, які ви зробили, та дату, коли ви їх зробили, також посилання на ваш YouTube канал, і у вас обов'язково мають бути відкриті підписки. Я буду перевіряти, чи підписалися ви на мій канал, чи ні. Також буду перевіряти ваші коментарі. Ну і останнім пунктом написати, як з вами зв'язатись. Це може бути електронна пошта, Telegram або Instagram. Після того, як ви виконаєте всі пункти, вам доведеться тільки чекати. Через 3 тижні я запущу стрім і в режимі онлайн виберу переможця і відправлю йому відеокарту. Звісно, пакування буде з мене і доставка так само буде з мене. Також детальні умови конкурсу будуть в описі до відео і в закріпленому коментарі. Нагадаю ще раз, підписатись на канал, поставити вподобайку, написати коментар під відео, зробити донат на сервіс Donatello по посиланню від 100 гривень, заповнити форму з вашими реквізитами і чекати розіграшу на моєму каналі. Мені самому цікаво буде, скільки ми зможемо зібрати коштів, які потім підуть на ЗСУ, для того, щоб наблизити нашу перемогу в цій війні. Сподіваюсь, все зрозуміло пояснив. Ну а на цьому ми будемо на сьогодні закінчувати. З вами був Лікан і до зустрічі!